В клубі Державного міжнародного аеропорту "Бориспіль" подвійне свято. Що саме там відбувається, дізнаємося вже в цій програмі.
Всесвіт контрастів, наше життя, так і кожна з професій, як веселки струна. Всі такі різні і всі чарівні, лиш разом заграють тим світом краси.
Ти обери телескоп, в якому відраду твоє серце знайшло. Та якщо зустріне в дорозі журба, ти їй посміхнись, і посміхнеться вона.
Королі секретів світу ми в усьому знайдем втіху, негаразди переможем, посміхнутись їм ми зможем.
Лиш веселими, сміливими, не страшні всі бурі зливи, всі професію знайдеш,
щоб в ній стати королем.
Активні, сильні, завжди ми жартуємо. Спільно ми місто краси розбудуєм, створимо весну ми серед зими, місто майбутнього ми облаштуєм. З кращих найкращими будемо ми.
Доброго дня, шановні глядачі! Вітаємо вас на звітному концерті художніх колективів клубу "Лідер".
Так, дійсно, бути лідером непросто. Як кажуть, лідерами не народжуються, лідерами стають.
Добрий день, Ірина Тарасівна. А що це таке клуб лідерів? Бо я вирішила, коли виросту, стану також лідером.
Доброго дня, Вероніка! Дуже гарне запитання. Клуб "Лідер" – це творче об'єднання різних колективів, яке поєднує в собі роботу різних напрямків. Тут діти займаються і хореографією, і вокалом, також драматургією. Вони вміють робити ну майже все.
Це цікаво, а хто навчається у клубі?
Дітей тут дуже багато. У клубі займаються діти та молодь віком від 13 до 21 року.
І всі вони є лідери?
Так, молоді, активні, вони не тільки організовують заходи у місті, вони ще й є переможцями обласних та всеукраїнських заходів та конкурсів.
Не зрозуміло, це як?
Зараз все зрозумієш. Сьогодні ми тобі все покажемо, а ти скажеш потім, чи хочеш бути в нашій команді.
Ти запитувала про переможців. Ось саме зараз вони з'являться на цій сцені. Зустрічайте дружину юних пожежних рятувальників міста Борисполя "Нон-стоп"!
Клас, клас!
Буду уважно слухати, щоб нічого не пропустити.
Так, ця команда займається профілактикою, агітацією та пропагандою протипожежної безпеки. А ще вони переможці обласного конкурсу, лауреати всеукраїнського фестивалю дружин юних пожежних рятувальників.
Шановні глядачі, Вероніка, зустрічаємо на сцені дружину юних пожежних рятувальників міста Борисполя «Нон-стоп» група початкового рівня навчання.
Котре фестиваль об'єднує юні серця. Те, що вийшли ми на сцену, будем до кінця. Маєм навики, прославим службу МНС. Хочемо сьогодні всім навколо розказати, що життя у нас одне, слід його цінувати. А як раптом небезпеку МНС викликає. Фестивалю, котре ми вітаєм, знов на сцені для вас виступаєм. Ви готові, ми розпочинаєм. Фестивалю, котре ми вітаєм, знов на сцені для вас виступаєм. Ви готові, ми розпочинаєм!
Добрий день! Вас вітає дружина юних пожежних рятувальників міста Борисполя.
Нон-стоп!
На первом месте лечу кометой.
Знайомтесь, це ми, молоді, енергійні, завзяті й активні.
Знайомтесь, це Даша. Якщо з'явилася пожежа, Даша найпершою забереться на пожежну драбину. Дивимось!
Every day I'm shuffling.
Знайомтесь, це Тарас. Тарас спеціалізується на порятунку людей з-під завалів. Знайомтесь, це Кароліна. Кароліна спеціалізується по порятунку людей з-під криги. Якщо раптом людина потрапила під лід, Кароліна швидко пробурить його. А разом ми дружина юних пожежників міста Борисполя
Нон-стоп! ДЮП – це сила! ДЮП – це клас! Словам не вірите, дивіться на нас!
Сильні душі до безпеки не байдужі. Ми вогню вкажемо межі, там, де ДЮП, зникають пожежі.
МНС ми любимо і поважаємо, тому як виростемо, працювати не бажаємо.
Бо з МНС не страшні ні вогонь, ні вода. МНСникам кориться лихо й біда.
Ми славимо героїв-рятівників, нашого спокою захисників.
А у нас новини!
Дружині МНСника для того, щоб побачити власного чоловіка вдома, довелося влаштувати пожежу у власній квартирі.
А у селі П'ятихатки загорівся горілчаний завод. Машина МНСників виїхала точно за викликом. Так довго МНСники ще ніколи не гасили.
Корова, яка врятувалася під час пожежі, стала героєм, а яка ні – шашликом.
Ви шукаєте ідеальну жінку? Ми вам допоможемо. Жінка МНСниця, за 40 секунд вона не тільки одягнеться і нафарбується, але встигне вскочити в машину.
А в нашій пожежній частині з'явилася нова пожежна сигналізація. Дивіться!
Пожежа!
Красавчики.
Правила безпеки малюки повинні знати, і хто, якщо не ми, повинні їх навчати. Всі маленькі малюки люблять грати в сірники, із маленьких цих долонь бува спалахує вогонь. І одна коротка мить, як навколо все горить, щоб МНС не викликать, сірники слід заховать.
А якщо довкола все горить, куди тоді бігти і що робить?
Ні в якому разі не слід метушиться, треба довкола усе уважно роздивитися.
Ось червоний щит. На ньому безліч усього висить.
Кожен предмет із них необхідний і під час пожежі дуже потрібний. Сокира, лом, багор, лопата, конусоподібне відро, щоб ним кригу ламати, ящик з піском, вогнегасник червоний, це для гасіння набір повний. А щоб це все з щита не знімати, правила пожежної безпеки потрібно знати.
І щоб життям не ризикувати, про безпеку свою потрібно подбати.
Малесенький сірник.
Змінить все може вмить.
Лише одна мала іскра, згоріло все дотла.
Горить вогонь і все палає.
І зник у димі дім увесь. Та є герой,
який допомагає, життя рятує
МНС дає надію служба МНС.
І дорослий, і малий має пам'ятати, якщо трапилась біда, 101 слід викликати.
Загорівся в нас сарай, чоловік сказав: нехай, ну а я не прогадала, МНС її позвала.
А я в лісі заблудилась, в небезпеці опинилась, врятував безпеки месник, сильний бравий МНСник. А я ледь не потонула, рятівний жилет забула, думала, мені кирдик, та спас мене рятівник.
Ой, девочки, наступите! А я на льоду каталась, раптом крига проламалась, та вчасно МНС примчав, рятувати мене почав.
Дорогі батьки та любі малюки, про правила безпеки розкажу вам залюбки. Про них потрібно завжди пам'ятати, щоб в небезпечній ситуації вам не потрапляти. Не знаючи броду, не лізь ти у воду. Можеш втопиться і води напиться, і з життям проститься раз і назавжди.
Вода – це перший засіб пожежогасіння. Без води і ні туди, і ні сюди. Та часом ця стихія може бути дуже небезпечною, тож дотримуйся правил безпеки на воді.
Лиш одна мала іскра знищить може все дотла. Пильність ти ніколи не втрачай і вогонь без нагляду ти не залишай.
Вогонь може бути найкращим другом, але може бути й найлютішим ворогом. Будь пильним, не залишай його на самоті.
Та якщо здорово і безпечно хочете ви жити, по льоду крихкім краще не ходити. На лід крихкий ніколи не ступай. Про правила безпеки завжди пам'ятай.
Пам'ятай, якщо лід тонший, ніж 10 сантиметрів, ступати на нього небезпечно.
МНС – найкраща служба, та в дюбівців із нею вірна дружба. МНС ми любим і поважаєм, тому як виростемо, працювати в нім бажаєм.
МНС!
МНС запобігти, МНС врятувати, МНС допоможе світові безпечним стать.
МНС! МНС! МНС!
Увага, увага! Наші камери встановлені в квартирі в однієї з багатоповерхівок.
16:00. Чайник на кухні вже горить.
16:20. Форточка від протягу вже димить.
16:30. Штора на кухні від протягу вже Горить.
А малюком потрібна річ, вона часу не марнує. Всіх зігріє й нагодує, тільки будь віч на віч.
А господар де?
Хазяйнують вдома діти.
Так, на ус мотай правила усі на світу.
І запальники не кидай. Дітлахам не дозволяйте гратись вдома з сірниками.
Хай накажуть строго мами,
Не чіпати їх і грай!
і край.
Палає вогонь надій, палає душа тоді, і в кожну наступну мить так хочеться все зробить. Щоб жити людина могла щодня в своїм славнім труді, життя здобувала собі, та й іншим на поміч ішла.
І яка б то біда не була, чи смерч, чи гроза, чи вода, чи розлита ріка холодна, чи, може, пожежі запал, безжальний нестримний пал.
І бореться йде до кінця. Людина українська проста, рядовий робітник МНС, герой, зачинатель чудес.
Рятує, спішить на підмогу, біді перекрити дорогу, а то й попередити лихо, бо кажуть, не руш, доки тихо.
Палає вогонь надій, сміливий герою до дій. На тебе ми покладаємо життя.
Життя найдорожче, що маємо. Знов об'єднає
Міста і села, що гордо прославлять рятівників.
І на обличчях посмішка весела, і знов лунає гучно щирий сміх.
Актуальний завжди і доречний, його так довго ми чекали всі. Навчить усіх навколо жить безпечно і кожну цінувати у житті.
У житті.
Це найкращий фестиваль, промайнув так швидко жаль. З нетерпінням ми чекаєм тебе. Хай лиш душі вогонь горить, приносить щастя кожна мить. Гордо слався служба МНС, наш МНС. Наш МНС!
Ты меня называла.